110 ноутбуків від фундації першої леді Олени Зеленської отримала Марганецька міська територіальна громада. Нові гаджети отримають діти 5-11 класів.
Вчора, 4 жовтня, у Департаменті освіти та науки облдержадміністрації відбулася робоча зустріч з обласною військовою адміністрацією. На цій зустрічі Марганецька територіальна громада отримала 110 новеньких ноутбуків для здобувачів освіти пільгової категорії. Ці електронні пристрої надійшли нам від фундації першої леді Олени Зеленської завдяки спільної роботи керівництва Марганецької територіальної громади та керівництва обласної військової адміністрації. Ми надалі сподіваємось, що наші учні та освітяни будуть отримувати такі приємні подарунки.
Відтепер учні середньої та старшої школи, які відносяться до пільгової категорії і які були внесені у списки педагогами закладів освіти, матимуть змогу навчатися за новими ноутбуками.
Ми знаємо, в якій дійсності ми зараз живемо. На жаль, да? Діти на онлайн навчанні, і саме основне знаряддя онлайн навчання – це ось такі технічні засоби, які можуть давати змогу якісно отримувати знання під час онлайн навчання. На жаль, не у всіх є можливість мати такі засоби, і тому така державна допомога, вона дуже і дуже важлива, тому що діти мають можливість, а це найголовніше. І я думаю, ефективніше будуть навчатися, ну і їм буде дуже зручно. Тому дякуємо за таку допомогу.
Вже неодноразово фундація першої леді Олени Зеленської допомагає та підтримує учнів України, які навчаються онлайн.
Другий рік ми навчаємо зараз дітей під ворожими обстрілами, і тому, на жаль, змушені організовувати освітній процес у дистанційній формі. Наші вчителі вже досить на високому рівні опанували різні технології дистанційного навчання, щоб наші учні могли якісно отримувати знання і виконувати освітні програми. Але ж все ж таки існують ще деякі проблеми. Для того, щоб якісно організовувати дистанційне навчання, потрібно створювати для цього умови. І ось ці ноутбуки, які ми сьогодні отримує наш заклад, діти отримають в тимчасове користування. Це будуть діти в основному пільгових категорій, зокрема діти з багатодітних сімей, де ця проблема досить гостро стоїть, тому що часто один ноутбук на кілька дітей в родині – це дуже незручно. Тому, звичайно, дуже приємно, що в такі важкі часи наша держава все одно піклується про освіту, І ми, звичайно, дуже вдячні і фундації Олени Зеленської, і нашій Дніпропетровській облдержадміністрації за таку допомогу.
Діти – наше майбутнє, які, незважаючи на складний воєнний час, продовжують навчатися і отримувати необхідні знання, які допоможуть відновити та розбудувати Україну.
Для того, щоб зручніше займатися з усіляких уроків, типу географії та біології, підготовити презентації і все таке.
Я зможу краще навчатися, він буде давати мені змогу краще на уроках відповідати. Я сиділа просто з телефону, було трохи тяжко все робити з нього.
А зараз є можливість навчатися краще, так?
Так.
Мій улюблений предмет — це інформатика, зарубіжна література та алгебра.
Як саме допоможе тобі ноутбук у виконанні цих домашніх завдань?
По інформатиці презентації робить. Буде мені зручніше дивитися завдання по алгебрі, книжки електронні відкривати. Ну, та просто читати по зарубіжній літературі там деякі книги.
Як у тебе було до цього? Чи мав ти змогу повністю навчатися?
Ні, не мав повністю займатися.
А як було?
Займався з телефону цілий рік, але це вже позаду, і тепер в мене є ноутбук.